Це на людину. Ми називаємо це набір життя. Зараз нам привезли достатньо рису, там більше біля 2 тонн. У нас є картопля, овочі, яблука. Привозять всі небайдужі українці, які переживають за місто Херсон.
And these are also the lists of needs that you do.
Це також по спискам потреб, які
Comes from place from this level, as you were saying.
Обов'язково.
складають
The head of the district, the head of hromada, develops the needs, the list of needs.
люди.
Дякую.
Це також по списку потреб, ну, складає голова району або громади, ну, району місця. Так, список
Абсолютно.
And you do as well.
людей. Да,
Абсолютно. Завдання стоїть саме так, для того, щоб, ну, якщо ми говоримо не тільки про місто, а про всі громади, щоб керівник громади зібрала зі старост населених
Yeah.
інформацію.
пунктів всю цю інформацію, централізували її, ми передали нашим партнерам, а партнери забезпечили.
Першочергово тут має бути тепло, водозабезпечення, інтернет, ну і, звісно, електроенергія. Тому для всіх пунктів будуть доставлятися генератори.
Ми облаштували кімнату для дітей. Ми організовуємо їм допомогу по всіх питаннях: психологічна допомога, там, навчання, анімаційні групи для дітей.
Знов таки Дмитро Пункту, вчитель.
Ah, wonderful. Grass. And light. That's fantastic. That's a lovely room. That's a lovely room.
For children, everything.
For children, it's wonderful, isn't it? Yeah. Light, it's bright.
Із-за того, що саме Херсон знаходиться під постійними обстрілами, нам замало мати просто пункт обігріву. Це повинен бути пункт, де люди зігріваються не тільки фізично, а де їх зігрівають ще відношенням до них.